Ми познайомились зовсім недавно, але вже дуже-дуже-дуже сильно потоваришували, правда ж?
Тепер у фотохудожника Ігоря Гірника власна яхта, дарма що намальована на полотні. Про воду та гідростанції художник може розповідати довго. Це все його життя, і творче, і професійне, адже за фахом Ігор Гірник – інженер, а за покликанням серця – яхтсмен. Свого часу працював у гідролабораторії підприємства «Запоріжгідросталь».
Це на Південному Бузі, Олександрівська ГЕС. От, вода лється, рибалки, це каскадом вода сливається, вони там вже рибу тягають.
Ви там мандрували?
Ні, там, там я був у відрядженні, був, працював паралельно і займався в вільний час від роботи, займався фототворчістю.
А ось ще світлина з видом на ГЕС. Взагалі таких тут не одне і не два фото.
Це теж відрядження, це якраз на урізі е, е, Канівської ГЕС, внизу, в самому низу знаходились, де виривається вода з-під турбін, от, і вона на е, гладкої річки, отакі буруни е, з-під агрегата е, гідростанції.
«Барви життя» – друга персональна виставка Ігоря Гірника, хоча професійно займається фотографією він з вісімдесятих років ХХ століття. Фотомайстерності його вчив товариш під час проходження строкової служби у Криму. Нинішня виставка збіглася у часі з сімдесят сьомою річницею художника.
Гірник у нас.
Ігор Гірник наш старійший і член фотоклубу, і фотохудожник, і це така багатогранна натура, як і його виставка у різних жанрах. Він марить фотографію, любить її. Він завжди з фотографією. Він працював з героєм України Поташником, каскадами усіх електростанцій, починаючи від верху до низу. Ігор завжди фільмував для історії, для архіву всі станції. Все це життя гідрокаскадів по Дніпру.
Гості виставки дивуються кожній світлині. Валерій Кемінов, біолог за фахом та митець за покликанням, із захватом розглядає фотороботи з тваринами та комахами.
Сам люблю знімати природу і все життя її знімаю. І це мені бли-, були близько. І оце мідяночка, це Червона книга України, як гарно знято. У мене нема такого фото, це просто супер. Ну, бугайчик, оси, е, богомол, бабка, красунька, ну супер. В тому то і складність, в тому то і складність, що вони ж рухаються. Квіточки можна знімати, а комахи, ящерки, змії, птахи, вони не сидять на місці. І це великий труд зробити гарний кадр.
На виставці є буквально все – пейзажі, портрети, натюрморти, ось фото на полотні. На перший погляд і не здогадаєшся, що це світлина, а не живописна робота.
Зараз от зібралась така колекція, і це Це так тільки, може, якась двадцята частина того, що напрацьовано за цей період. Тут усе до, до душі, все, усе, і, і, і макро, і м, животний світ, і людський світ, і пейзажі. Пейзажі я бажаю, обожнюю. От. Так що, я не знаю, тріщину в полу сподобається, я її склацаю.
А ось ця робота – одна з найстаріших в експозиції. Автор зняв дельтаплан в далекі вісімдесяті.
Вона зроблена теж в відрядженні на, є така на річці Кама, Воткінська ГЕС. Воткінська ГЕС, там на водосховищі в неділю там літаки літали, вездеходи, люди на рибалку в верхів'я їздили. Всю суботу туди їдуть на рибалку, а в неділю назад повертаються. Десь у верхів'я туди далеко-далеко.
У свої сімдесят сім Ігор Гірник мріє, аби швидше настав мир, щоб вийшли яхти на Дніпро і він зміг сходити до Одеси, до Криму та навіть далі, у Середземномор'я. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.